Поехали.
Так, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури та з гуманітарних питань. Так, одне питання, присутні у нас троє, да? Ні.
Нет.
Четверо, четверо, да, є. І перше питання про затвердження в новій редакції статуту комунального підприємства житлово-комунального господарства Раївське, доповідач Владимиров.
Ну, ну, ваша
Вносимо зміни до відомості про комунальне підприємство Раївське в Є Д Р в частині е, кодів економічної діяльності.
Там написано, там отговариваться что если вы поставите, то вы уйдете.
Тобто додаємо код економічної діяльності тридцять шість двадцять, забір, очищення і постачання води. Ну і е, додаємо відомості е, до Є Д Р нові і виключаємо з Є Д Р відомості про Хромих Ірину Геннадіївну.
Получается. И опять же получается а твой ответ, а теперь уже на Евросоюз я вообще не
Це колишня е, голова була Райського Ж К Х.
Вот этого я не понимаю.
Ну і затверджуємо нової, в новій редакції е, статут.
Так, голосуємо. Банний за, Зайцев.
А ну должно быть
Ведмідь.
За.
стратегии розвитку.
Постол.
У вас должна быть стратегия розвитку до двадцать восьмого года.
За. Є, прийнято. Засідання завершено.
И в этой стратегии розвитку.
Виключаю.